Уявіть собі, що Тарас Шевченко був вільною людиною усього 13 років. Тобто за все своє життя він мав лише 13 років справжньої свободи, коли сам володів своїм життям. А точніше, 12 років і 7 місяців. Народився Тарас Григорович вже у кріпацтві. І тому перші 24 роки свого життя він був невільником, кріпаком. А це трохи більше половини життєвого шляху поета. Далі був викуп із кріпацтва і довгоочікувана свобода. Наступні 9 років Тарас Шевченко залишався вільною людиною. За цей період він створив свої найбільш геніальні і безсмертні твори. Потім був арешт, після якого деспотичний цар без суду покарав поета засланням і солдатчиною, заборонивши йому писати і малювати. 10 років і 4 місяці провів безправний Шевченко в смердючих казармах під пильним наглядом військових керівників. А вже після повернення, маючи підірване жахливими умовами служби здоров'я, Тарас Шевченко прожив усього 3 роки і 7 місяців. Ось так і вийшло, що зі своїх 47 років земного життя український пророк провів на волі лише неповних 13 років. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.